Ми не можемо чекати, коли у нас закінчиться війна. Ми повинні вже зараз працювати, ми повинні зараз готуватися до того часу, коли нам треба буде дуже активно відновлювати нашу економіку. А відновлювання вже починається зараз, ми знаємо, да? Тобто цього року вже запускаються проекти по відновленню, і ми це знаємо, ми це відчуваємо як бізнес, да? Ми бачимо, що бізнес все одно не стоїть на місці. Ті, хто змогли а, вижити, змогли перегрупуватися, змінити стратегію, вони працюють. І саме для цього ми зібрали вас і зібралися разом з вами для того, щоб поговорити про це. Сьогодні ми будемо говорити про виклики, про ризики, про те, яка поточна ситуація, і про те, з якими, ем, ну, з якими кейсами, з якими ситуаціями ви стикаєтесь. У нас є спікери, які поділяться своїм досвідом. Він унікальний, тому що той досвід, який ми зараз отримуємо, на жаль, да, не можна сказати на щастя, на жаль, у нас е, є унікальний, я думаю, що його потім будуть вивчати в всьому світі і е, робити якісь там корекції своїх стратегій або розробляти свої стратегії. Ще дуже важлива річ, про яку ми повинні знати, пам'ятати, і про це ми теж будемо говорити. говорити. Ми е, зараз знаходимося на початку періоду е, визначеної невизначеності. Що це означає? Це означає те, що ми живемо в час дуже високої турбулентності. Це треба прийняти, і з цим треба жити, і з цим треба працювати, будувати свої стратегії, будувати вашу діяльність, активність. І сьогодні також про це ми говоримо. Сьогодні у нас будуть дуже класні і шикарні спікери, яких ми запросили і підібрали для вас. Перший буде мій виступ, потім у нас буде Ганна Медведнікова, директор департаменту сфери публічних закупівель Міністерства економіки України. Ганна розкаже нам про те, куди рухаються публічні закупівлі і взагалі яка стратегія щодо подальших дій і змін в публічних закупівель, а вони там дуже багато змін планують. Потім у нас буде Олександр Чумак, procurement менеджер компанії «Уклон». Олександр розкаже про те, як у них відбувалася трансформація і взагалі, як вони автоматизувалися під час війни, що є таким унікальним досвідом. Війна підштовхнула зробити такі кроки. Після цього ми послухаємо Ігоря Стельмащука, компанія Kernel, який розкаже нам про трансформацію виклики часу в агросекторі. Це один з найважливіших взагалі напрямків економіки в нашій Україні, в нашій країні. І у нас буде Михайло Кольцов, керівник відділу навчання і розвитку YouControl. Поговоримо про те, як перевіряти якість закупів... учасників закупівель, да, і взагалі наскільки вони якісні в умовах військового стану, воєнного стану.
І потім буде дискусійна панель. Як правило, вона завжди дуже цікава, тому що е, ми говоримо про болючі теми, які, е, які нас цікавлять. Це управління ризиками в умовах повної невизначеності. З нашого досвіду, тиждень тому ми робили у Львові таку зустріч, таку дискусію, було реально дуже круто. Багато інсайтів, багато тем, на які ми поговорили, було дуже цікаво. Тому я пропоную вам готувати запитання, готувати е, цікаві коментарі, не соромитись ділитися, да, тому що у нас тут такий клуб, де ми можемо з вами е, збагатити один одного, так, і повчитися трошечки один об одного. Ну, поїхали. Перша презентація. Да? Можна починати. А, моя презентація називається «Майбутнє українських закупівель двадцять три двадцять чотири». Ми зробили в компанії I P S M дослідження. Значить, дослідження ми проводили таке достатньо велике. Цього року це січень-лютий був, і е, буду зараз показувати результати. Короткі дослідження ми робили на початку війни в минулу, минулому році, це був травень, червень і липень. От, ми давали такі короткі опитування і отримували результати, які зараз будемо показувати. А, так, це про мене. Я вже сказала, що я керуюча партнерка C E O компанії I P S M, е, тренер, т'ютер, академічний лідер програми CIPS, це Британський інститут по навчанню е, закупівельників Chartered Institute of Procurement and Supply. Він сімнадцятого року вже шостий сезон навчає, хто ще не знає, будь ласка, приходьте, дізнавайтеся. Великий досвід у мене в комерційних закупівлях, багато співпрацювала з публічними закупівлями, ну, дуже багато різних категорій в різних країнах. Ми дві хвилини про що ми, що ми робимо. Ми знаходимо недоотриманий прибуток, ми а, знаходимо гроші, які е, треба запустити в бізнес і які можна зекономити вот, в ланцюгах постачання, в закупівлях, і ми організовуємо процеси закупівель, навчаємо і пропонуємо послуги аутсорсингу закупівель в тому числі. І ми робимо світ закупівель прозорим, ефективним і допомагаємо бізнесу заробляти більше. Так.
Це наші клієнти основні, з якими ми працювали. Отже, дослідження. Два дослідження. В першому дослідженні було шістдесят респондентів, які дали відповіді. В другому дослідженні було сто двадцять респондентів. В принципі, вся Україна. В принципі, воно достатньо валідне, я так вважаю. Там були закупівельники з публічного сектору і з комерційного сектору, тому дуже багато інсайтів, які дадуть вам певний, певне підґрунтя, да, дадуть певну інформацію, якою ви можете оперувати в своїх стратегіях і в своїй роботі, тобто будувати якби свою позицію вже в компанії. Отже, пішли по питаннях. Що допомогло вистояти вам? Перше, ми задали це запитання в е, червні двадцять другого року і початок двадцять третього року. Після трьох місяців, тобто, що допомогло? Більше всього, ну, я про це писала теж, але ми тут консолідували все. Більше всього допомогло вистояти особисті якості і гнучкість. На другому місці у нас переговори. Тобто ми говоримо так про так звані софт-скіли, які в більшості закупівельників дала, дали можливість вистояти і рухатись далі, да, в тих умовах, які а, зараз є. Інструментарій, на жаль, займає е, менший е, відсоток, об'єм, що допомогло вистояти. Тут була змога обирати декілька відповідей, тобто автоматизацію управління постачальниками, категорійний менеджмент, ризик-менеджмент в меншому ступені допомогло вистояти. Що ми бачимо в цьому році? Теж у нас на першому місці особистості, особисті якості і гнучкість п'ятдесят відсотків і тридцять дев'ять відсотків ведення переговорів. Трошки більше управління постачальниками, що вже дуже приємно побачити. Тобто вони намагалися передивитися ланцюг постачання, подивитися на базу постачальників, знайти різні варіанти. І це вже дуже добре. Ризик-менеджмент, ой, sorry. Ризик-менеджмент тридцять відсотків. Про ризик-менеджмент говорю з дев'ятнадцятого року. Казала, що буде криза, казала, що буде погано. Будь ласка, готуйтеся, мене не чули. Потім трапився двадцятий рік, да, і вже все полетіло і поїхало. двадцятий, двадцять перший, двадцять другий ще гірше. У кого не було взагалі інструментів по ризик-менеджменту, ну, той в поганій ситуації опинився. Зараз вже двадцять третій рік, бачите, набагато краще, вісімнадцять і тридцять відсотків. Що почали використовувати порівняно з довоєнним періодом?
Значить, почали використовувати мистецтво, воно не підсвічує, окей. В ліва колонка – це двадцять другий рік, мистецтво переговорів покращили, окей. Почали автоматизацію використовувати, теж добре. Категорійний менеджмент теж почали використовувати і далі всі інші інструменти. Ну, тобто почали думати про якісь інструментарії, крім переговорів і особистих якостей, які ще можуть допомогти, і вже почали це якби впроваджувати. Дуже добре. В цьому році у нас управління постачальниками, ризик-менеджмент – це на першому місці, те, що почали вже використовувати. Тобто у нас те, що допомогло нам стояти, зараз що, що ми починаємо використовувати для того, щоб а, рухатись далі, да, для того, щоб ми могли вже більш стабільно, да, і більш ефективно використовувати всі ресурси, які є в наявності. Ми розуміємо, що в такі періоди, як зараз, у нас є обмежений ресурс, да, обмеження грошей, обмеження людей в першу чергу і обмеження в ланцюгу постачання. Ми не, не все можемо робити те, що ми могли робити декілька років тому. Це чудово і мені це подобається. Далі особистісний ріст і ведення переговорів, і автоматизація, про яку у нас буде розказувати Олександр. А, оптимізація закупівель, тобто, що було зроблено? Чи прискорилися, розпочались процеси оптимізаційні відділу закупівель, і зараз цього року, значить, цього року що кажуть? Чи розпочалися, прискорилися? сорок відсотків ні, шістдесят відсотків так. Тобто, скоріше прискорились процес, оптимізаційні процеси відділу закупівель. А минулого року ні, не до покращень, тобто взагалі просто питання виживання було у нас. От в жовтні двадцять другого року це ми продовжили це, є, це опитування. Ну і інше все, менш, менш ступень, чим займалася. Чи була економія основним пріоритетом вашої роботи у двадцять другому році? сорок шість відсотків сказали ні. Тобто економія не вважалась самим головним пріоритетом. І це я бачу по багатьом колегам, по багатьом партнерам. Тобто головне було, що забезпечити, так, зробити ваш ланцюг постачання і закупівлі стабільними, сталими, да, щоб вас нічого не могло розхитати, займатися е, постачальниками, а економію, ну, мої компанії зі мною згодні, да, економію потім вже будемо займатися по ходу. Звичайно, не за всі гроші світу, але тим не менш акцент не робився на економії. І це показує про те, що Ну, пріоритет був в безпеці, саме головне, да, управління ризиками і безпеці. Іноді у нас е, якби управління ризиками коштує грошей, але ми розуміємо, що якщо ми це не зробимо, то буде нам дуже-дуже дорого коштує. І це підтверджує те, що на минулому слайді ризик-менеджмент, да, займалися сорок відсотків людей. Це повністю підтверджує цей слайд. Постачальники. Одна з самих головних задач закупівельників завжди, і особливо двадцятий, двадцять перший, особливо двадцять другий рік, це займатися постачальниками. Тобто якість нашої роботи завжди буде відображатися в тому, як ми працюємо з постачальниками. Да? Якість нашої бази постачальників, якість того, що вони нам надають, продають, що ми їх закуповуємо, ну і всі інші моменти, там з ризик-менеджмент і інші фактори. А, ну і тут картинки, які ми в якості <laughs> підтримки постілі в наших мережах. Це натовп постачальників до війни, і під час війни ми були задоволені, що хтось один подався на наш тендер. Ну, це смішно, да, але, на жаль, і смішно, і не смішно, але, на жаль, під час війни в деяких напрямках було втрачено до п'ятдесяти відсотків постачальників, да, особливо, якщо вони знаходились на території, яка зараз знаходиться або в окупованій частині, або біля окупованої частини, да, там, де такі страшні бомбардування. Ну, тобто це дуже важко. Хто релокацію зробив, хто не зробив, хто зараз робить. І, ну, добре, да, що хтось залишився з постачальників. Що, значить, відбувається у нас? Як постачальники працюють в умовах війни та відсутності світла, особливо коли е, там були у нас дуже важкі часи з відключенням. Ну, я маю на увазі по всій Україні. Да? Я не говорю зараз по тій частині, де і так важко, це все, що стосується прифронтових наших зон, в цілому по Україні. А постачальники сорок сім відсотків, це май-, майже половина, продовжують працювати, але з провисанням. Тобто через відсутність були якісь провисання, затягування, затримки і таке інше. Питання, яким чином ви вирішували з вашими постачальниками ці проблеми, які виникали. Я знаю, що, ну, ті, хто якісно працює зі своєю базою постачальників, ті е- знаходили рішення для того, щоб не просто там сказати там, до побачення, ти не виконав там це завдання, да, а з'ясувати, чому так трапилося, яким чином можна разом вийти з цієї ситуації. Тому що ми всі разом знаходимося в одному човні і, ну, можна розхитувати, щоб всім втратити, да, а можна знайти рішення з існуючими, як мінімум, партнерами, з якими ви там багато років працюєте. Вот. І тільки двадцять сім, ну, десь продовжують роботу в звичайному режимі.
Як змінився склад ваших постачальників? шістдесят відсотків змінили, залишилися майже усі. тридцять п'ять відсотків наполовину десь змінилися і докорінно змінилися шість відсотків. Ну, з моєї точки зору, якщо в цілому брати, то десь більше повинен бути відсоток. Да? Якщо тридцять п'ять поділимо там п'ятдесят на п'ятдесят, то це десь буде там і більше ця частина. Тобто суттєвих змін відбулись в ланцюгах постачання, в постачальниках, і це, звичайно, дуже сильно впливає на роботу закупівельників. Люди, так? А, люди – це саме головне, що у нас є. В цілому, в принципі. Якщо не буде людей, які будуть працювати, то не буде взагалі, ну, про що, да, що робити, про що, про що говорити і з чим працювати. Да? Тобто ми всі знаємо, пам'ятаємо, що в березні і в квітні саме головне було це люди. Да? Ми рятували людей, ми рятували наших людей, ми допомагали рятувати людей наших постачальників, і це був саме головний фокус. Зараз я весь час говорю і буду про це писати далі, тому що демографічна ситуація і питання людей стає карколомним таким питанням і каменем, яке нам треба всім буде вирішувати наступні роки. Тобто це стосується всіх професій. Я говорю про те, що мені болить, да, про закупівельників в комерційних і в публічних закупівлях. Питання людей, хто буде працювати, і якості цих людей, наскільки вони кваліфіковані чи не кваліфіковані, це дуже важлива річ, про яку треба думати зараз, формувати собі прям пул тих людей, яких ви хочете до себе запросити, залишити, навчити. Ну, тобто у вас повинна бути стратегія, особливо якщо у вас такі стратегічні підприємства, стратегічні об'єкти. З однієї сторони, багато людей кажуть, я не можу знайти роботу, да, ну, багато безробітних. А з іншої сторони, тих людей якісних, які будуть гарно виконувати роботу, в даному випадку закупівельну, їх дуже важко знайти. Ну, чому, думаю, пояснювати не треба. Да? Частина виїхала дуже висококваліфікованих, і частина залишиться сто відсотків за кордоном, частина пішла воювати, а частина, на жаль, ми втратили назавжди. І це, ну, одні з найкращих людей, як по якості, так і по професійним якостям. Тому ми дуже сильно втрачаємо, да? І ця демографічна ситуація буде погіршуватися. Якщо ще брати більш на роки, да, екстраполяцію робити, то молоді багато виїжджає, з тими ж батьками, от, або без батьків, немає значення. І поки що Україна для них не приваблива, особливо під час війни. Ну, це вже питання більш такого масштабу державного, але нам треба думати, що нам робити в плані професії, да, де цих людей шукати.
Значить, були дуже часті випадки професійного вигорання в минулому році, тобто інколи п'ятдесят п'ять відсотків кажуть, постійно двадцять шість відсотків. І це зрозуміло, тому що все працювало, всі працювали в режимі страшного стресу, і не всі компанії розуміли це, підтримували, хтось міг підтримати, хтось не міг підтримати або не хотів. Тобто зобов'язання є, ми розуміємо, що нам треба це виконати, тому що ми не можемо встати і піти. Плюс питання грошей, треба заробляти гроші, але на фоні всього цього вигорання людей було дуже сильним. А, чи стала робота закупівельників важливою? п'ятдесят два відсотки сказали, нічого не змінилося, але приблизно сорок вісім відсотків сказали, так, вона стала більш стратегічною, підвищеною. Нагадаю, що е, я вже багато років про це розказую, що під час криз, під час війн е, питання розвитку і питання важливості закупівель входить на новий рівень. Якщо прослідкувати всю історію розвитку закупівель, як такої науки, да, як предмету закупівель ланцюга постачання, то самі великі стрибки еволюції у нас приходились саме на період Першої світової війни, Другої світової війни, кризи вісімдесятих років нафто, з нафтою пов'язана, потім криз дев'яносто восьмого — дві тисячі восьмого року. Якщо так прослідкувати, яким чином у нас розвиваються закупівлі, то саме в таких хвилях вони розвиваються. Тому, якщо це все пов'язати, да, логічно, що роль закупівельника дуже сильно підвищилась, да, і вона буде підвищуватися. І друге питання – це ваш зірковий час. Ви повинні розуміти, що це час, коли ви можете робити дуже багато всього. Тобто вам дається карт-бланш, особливо якщо ви виробниче підприємство, ви ті люди, які можете рятувати, да, бізнес за рахунок того, що ви забезпечуєте постачання. І ви можете робити багато речей, яких вам, наприклад, не давала робити раніше, да? Пробувати, експериментувати і показати себе. Це я зараз говорю про маркетинг і піар вашої діяльності. Якщо такого, такої можливості не було, то це ваш зірковий час. А, не планували, але війна змусила, да, скажімо так, ковід і війна. А що ж відбувається з розвитком спеціалістів і навчанні? Тому що якщо ми говоримо про якість людей в найближчі періоди, це завжди питання про те, що нам треба інвестувати в людей. Так? Нам треба вкладати в тих людей, які зараз є, хто хоче залишитися з нами, і нам треба вкладати в тих, хто ми хочемо, щоб прийшли в, до нас працювати.
Чи розуміють необхідність у вашій компанії вкладатися в навчання своїх спеціалістів із закупівель? Ні. тридцять п'ять відсотків, так, шістдесят п'ять відсотків. Окей. В цілому більшість розуміє. А, чи відчули ви необхідність в отриманні нових знань? Так, вісімдесят три відсотки людей кажуть, так, мені це дуже потрібно, я дуже це хочу, я відчуваю, мені не вистачає. Навіть ті інструменти, які там перераховані, я їх начебто щось там намагаюся зробити, але я, ну, нема у мене можливості це, да, там бази немає і немає інструментарію. І, та-дам, чи відвідували ви протягом двадцять другого року навчальні курси для закупівельників? Ні, вісімдесят чотири відсотки. Тобто, хочемо вісімдесят три, ні, вісімдесят чотири. По-перше, зрозуміло, не до навчання було. По-друге, ми всі, ну я думаю, що дев'яносто дев'ять відсотків Пе Те Ес Ер у нас був, да, з тими чи іншими наслідками у кожного, ми все це переживаємо, і когнітивні функції, вони трошки пригнічуються. Ну, це треба факт сказати, да? Вот, ми були перезавантажені тими задачами, які є, але у нас знизу, якби всередині з нашої сфери закупівельної вже є потреба в тому, що треба навчатися і треба далі змінюватися. Але м, поки що наше керівництво або нема грошей, або не знає, або не хоче, або ще щось. Тобто, поєднавши всі ці фактори, я вам даю вже підказку, ви можете робити, аргументувати всіми цими дослідженнями, і ви можете вже казати, от дивіться, от нам треба навчатися, тому що світ іде туди. Нагадаю, як казала Аліса в країні чудес, для того, щоб нам стояти на місці, нам треба дуже швидко бігти. Да? І нам реально треба дуже швидко, швидко бігти. Так, і це мій останній слайд. Я дякую за увагу. Я дякую всім, хто відповідав на запитання. Я думаю, що в цьому залі присутні ті, хто давав відповіді. Це дуже корисно, тому що є хоча б щось, з чим ми можемо працювати і з чим ви можете працювати. Да? Тобто у вас є якісь дослідження, які можна вже використовувати.